Чи побачать документальні стрічки у рамках мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Докудейс.ЮА» івано-франківці? Вже кілька днів поспіль в нашому місті зриваються покази за різних причин. Нині також під загрозою і показ годинного альманаху «Відкритий доступ». Стрічка має 5 документальних новел. У них реальні історії. Як то чому закривається школа в одному селищі, чому відмінили автобус в іншому і кому належить Межигір'я. Альманах «Відкритий доступ» вже демонстрували в Києві, Харкові, Сімферополі, Донецьку. За словами режисера однієї з новел, під час кожного показу були блокування.
Інколи бувають це абсолютно ексцеси, коли, наприклад, підкидають якусь рідину, потім як з'ясовується, що це концентрований никотин і просто в залі неможливо дихати, люди йдуть. Або варіант, як, наприклад, там в Києві був показ, на який з бейджами преси прийшло там біля 40 бомжів, які курили в залі, їх там виводила міліція. А здебільшого це просто, так би мовити, відбувається ситуація, коли нібито світло раптом припинилося подаватися до кінозалу.
Та якщо в інших регіонах із документальними стрічками таки ознайомилися, то в нас вже кілька днів, попри запланований графік, покази зриваються. Журналіст Сергій Андрушко, автор новели «Школа», нарікає, випадковостей мало, блокують, бо так зручно.
Система працює просто тому, що вони бояться слова «Межигір'я». Межигір'я – це колишня державна резиденція, яка стала зараз приватною. І одна із новел розповідає саме про Межигір'я. А власне про журналіста, відомого розслідувача Сергія Лещенка, який намагається з'ясувати інформацію про Межигір'я.
Як і передбачалося, спроба зриву показу таки відбулася у кінотеатрі, де був запланований показ документального кіно, вимкнули світло.
Ми знайшли приміщення за допомогою наших івано-франківських друзів. Дуже швидко знайшли і показуємо зараз у приміщенні Просвіти. І дуже вдячні всім тим, хто висловив готовність нам допомогти. А от, здається, іде міліція.
Свято тривало недовго. Після початку показу фільму прийшла міліція, мовляв, тут заклали вибухівку. А поки в Просвіті шукали бомбу, громада допомогла у продовженні показу. Відкритий доступ додивилися на стіні школи.